Привіт, мене звати Лєра, і я випускниця курсу UI/UX дизайну. Я закінчила магістратуру на графічного дизайнера, і за плином часу 6 років я зрозуміла, що я не навчилася в тій сфері, якій треба наразі. Тобто в мене більше було по поліграфічному дизайну нахилення, і тому я вирішила розвиватися UI/UX дизайн. Дізналася, в мене знайома навчалася в IT Step в Харкові, і я дізналася, що ви відкрилися тут на перехресті, мені локація дуже підходить, мені 15 хвилин пішки йти. Тому я вирішила піти сюди. За ці півроку я вивчила, як працювати в Figma, які є якісь основні моменти в створенні сайту, чого нам не пояснювали, наприклад, в моїй академії. І дізналася, як взагалі це структурується, як це робиться, і це для мене було дуже цікаво і дуже повчально. Навчання триває не дуже довго, тобто півроку – це досить короткий термін. Дуже інтенсивне навчання, тобто ми охоплюємо багато аспектів UI/UX дизайну. Також дуже цікаво працювати з іншими людьми над командними проектами. Це дуже соціалізує тебе, навчає тебе робити проекти разом, вслуховуватись в думку інших. Також цікаво дивитися на проекти інших людей з точки зору самого дизайну, тобто з точки зору естетики. Взагалі існує багато видів сайтів, багато видів дизайну сайтів, кожного свій смак, і саме дивитися, як розвиваються інші, які стилі вони використовують, це дуже цікаво і навчально. Наразі я планую за цією сферою підробляти на фрілансі. Як буде далі, подивимось. Можу рекомендувати, тому що, як вже казала, це досить швидкий термін для цього, і курс охоплює багато інформації.